Дам'єн Шазелл – це зірка нового кіно, якого помітили всі світові кінофестивалі та головні академії. За майже п'ятнадцять років кар'єри він випустив як майже невідомі фільми, так і ті, які глядачі вже вважають культовими. Його любов до музики помітна у кожній стрічці, до розробки яких він підходить з максимальною операторською відданістю. Роботи Шазелла нагадують кіно Тома Форда, Гая Річі та Мартіна Скорсезе. Він є співсценаристом фільму жахів, стрічки з Джоном К'юсаком та Елайджою Вудом, був залучений до проєкту Джей Джей Абрамса і, звісно, не міг не зняти кілька епізодів для серіалу про джазового музиканта. Кіно Шазелла не для стрімінгових платформ. Його підхід дещо застарілий і змушує глядача йти в кінотеатр. У випуску розберемось, чому Дам'єн Шазелл – це феномен сучасного кінематографу.
Okay, we're operate fifty-nine fifty-nine.
У «Одержимості» цікавий не лише сюжет, а й передісторія. Для Дам'єна Шазелла вона абсолютно автобіографічна. Для нього музика та кіно – це рівнозначні речі, які доповнюють одне одного. Але кіно – це перше кохання, а музика – це прекрасний інструмент. Шазелл є таким собі Ендрю, який покинув музичну кар'єру частково й через те, що усвідомив, що ніколи не досягне того рівня майстерності, який собі уявляв. Свій складний досвід роботи у сильному оркестрі разом з Blumhouse Productions режисер перетворив на прорив на кінофестивалі Sundance, що допомогло залучити інвесторів до створення повної версії сценарію. Так, дебютна стрічка Шазелла спочатку знайшла своє життя у вигляді короткого метру, де головні ролі дві тисячі тринадцятого року зіграли Джонатан та Джонні Сімонси. У команди було лише три дні на зйомку та сто сімдесят три долари на актора. Тільки наступного року на роль Ендрю обрали Майлза Теллера. Короткий метр виглядав радше студентською роботою з мінімальним операторським навантаженням, що зосередився на сцені зустрічі викладача та учнів в одному оркестрі. Повнометражна стрічка розширила сюжет, розкрила героїв та пояснила нам суть одержимості. Майлз Теллер, який з юнацтва займався барабанами, показав нам віддану гру, за що фільм був названий одним з десяти найкращих за рік від Американського інституту кіно.
Повнометражна одержимість – це те кіно, де Шазелл разом з оператором Шеннон Мейр виокремлює свій стиль. Ми бачимо вже знайомі перебіги камери, а колір стрічки, який відрізняється від короткого метру, заполонив жовтим весь екран. Причиною цього стало те, що так матеріал інструментів виглядав більш яскравим, і наша увага має бути сконцентрована саме на це. Хоч одержимість і планувалася як інді-кіно без особливих очікувань, але підхід до роботи був дуже серйозним. Зйомки тривали двадцять днів у Лос-Анджелесі, було залучено багато професійних акторів, а Майлз Теллер тренувався по чотири години три дні на тиждень. Так він зіграв Ендрю Неймана і разом з Дам'єном Шазеллом представив історію про складний шлях розвитку людини через фізичне та моральне випробовування. Тут навіть невідомо, хто головний герой цієї історії – учень Ендрю чи деспотичний вчитель Теренс Флетчер. Він змушує хлопця перечитувати ноти зразу в раз, кричить, звинувачуючи, що той не попадає в ноти. Але якщо ви використаєте метроном, то Ендрю якраз відповідає всім вимогам.
Now, are you a rusher or are you a dragger or are you gonna be on my fucking time?
I'm gonna be on your time.
What does that say?
Quarter note equals two fifteen.
Count me at two fifteen.
One, two, three, four, one, two, three.
Попередня сцена з тромбоністом підтверджує, що вчитель має занадто специфічний підхід до роботи. Він морально виснажує учнів і змушує відмовитись від навчання, хоча вони виконують свою роботу досконало. Таким методом він вчить тих, хто помилявся насправді. Нам тонкою лінією підводять смерть колишнього учня Флетчера, у якого в останній період була клінічна депресія. Але з іншого боку, педагога показали нам як такого, що відчував повагу та любов до цієї особи.
And uh, I just I wanted you guys to know he was a beautiful player. I just thought you should know.
Тепер вирішення цього питання постає лише перед нами – одержимість, породжена самими хлопцями чи їхнім надзвичайно суворим вчителем. Одержимість тут не лише назва фільму. Одержимість – це все життя головного героя Ендрю Неймана. Він стирає до крові руки через барабанні палички, свідомо відмовляється від дружби та кохання, а заради важливого концерту намагається не звертати увагу на те, що він щойно потрапив у автомобільну аварію. Вижити можна лише завершивши цю прив'язаність. Як для залежного легко повернутись до шкідливих звичок, так і Ендрю знаходить Теренса Флетчера, який запрошує його у новий оркестр знову. У другій половині кіно нам здається, що головний герой все-таки Флетчер, який, ставши максимально токсичною людиною, поставив кар'єру на те, аби витягнути хлопця на найвищий рівень. Ритмічність Лос-Анджелеса ніколи не закінчується. Нейману треба бути великим, а Флетчеру знайти такого і зробити його ще кращим.
Одержимість – це про те, коли жага захоплює весь простір, про те, що хороші і спокійні умови життя та відсутність тиску можуть породити лінь, про те, як межі для самореалізації стають невидимими. Дам'єн Шазелл не зміг розлучитись із Джонатаном Сімонсом і забрав його у своє нове кіно. Майлз Теллер також знову мав зіграти у ще одному фільмі, але плани змінились. Головні ролі виконали інші актори – Раян Гослінг та Емма Стоун, які своїми танцями, музикою та харизмою зробили з «Ла-Ла-Ленду» один з найбільш цитованих фільмів. Знову ж, Гослінг змалечку відомий участю у клубі Мікі Мауса каналу Дісней, як і Емма Стоун, яка співала у театральних постановках, тому мюзикл – це характерний жанр для обох. Ніхто не хотів вкладатись у такий сюжет, на який навряд чи хтось би пішов у кіно. Лише після того, як Шазелл заховав сценарій у довгий ящик і став відомим через одержимість, у «Ла-Ла-Ленда» з'явився шанс на життя. Так, мюзикли, які здебільшого асоціювалися з театром або співаючи під дощем Джина Келлі та Стенлі Донена тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року, несподівано стали ковтком свіжого повітря для втомлених голлівудськими блокбастерами глядачів. «Ла-Ла-Ленд» – це зізнання у коханні танцям, музиці та кіно одночасно. Стандартний для широкого прокату американський бюджет стрічки нагадує золоту епоху Голлівуду та культові фільми того періоду. І «Ла-Ла-Ленд» – це ода цьому феномену. Навіть локації нагадують нам класичне кіно. І обсерваторія Гріфіта, що є відсилкою до «Бунтівника без причини» тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року, і, наприклад, відтворені сцени з шербурзьких парасольок. Здавалося б, це звична всім романтична історія. Такі ми бачили і у Ненсі Мейерс, Жака Демі чи Роберта Вайза. Але Дам'єн Шазелл використовує цікавий сценарний прийом – переплетіння сюжету, коли ми дізнаємось, як певні події чи історію загалом переживають обидва герої. Ви могли це помітити у кримінальному чтиві Квентіна Тарантіно, Семи душах Габріеле Мучіно, у серіалі «Коханцях» Гая Леві та Сари Трім. У «Ла-Ла-Ленді» перед нами постають дві молоді талановиті людини – Себастьян та Мія. Він маре джазом, а вона ненавидить цю музику. Вона хоче стати відомою акторкою, бути схожою на тітку, яка жила в Парижі, а він не знає про це нічого. У обох є мета життя, якої вони прагнуть. Сильнішим тут, звісно, виявився Себастьян, який ні за що не облишив думки створити свій клуб. Мія вирішила повернутись додому і забути акторське мистецтво назавжди після кількох невдалих спроб проявити себе студіям. Але їхня американська мрія бути відомим не така одержима, як у Ендрю Неймана. Вона романтична.
І перш за все, «Ла-Ла-Ленд» ми маємо розглядати як романтичну комедію, а не драму про реалізацію. Можна довго говорити про те, чи правильно вони вчинили з їхніми стосунками, наскільки психологічно здоровими вони були, та суть «Ла-Ла-Ленду» у іншому. Мабуть, важливий не результат, а процес, причому як у кар'єрі, так і у коханні. Важливіше те, що вони пізнали цю симпатію і змогли її розвинути, знайшли себе та зрозуміли свої бажання.
I'm always gonna love you.
I'm always gonna love you too.
Джаз, як і романтика, вмирає, але хіба вони зникнуть, коли у нас є Дам'єн Шазелл? Про «Ла-Ла-Ленд» ще довго говорили всі, і, звісно, Шазелл як молодий режисер досяг космічної популярності. Тому про що ще він міг зняти своє нове кіно, як не про космос? Спершу цю історію мав екранізувати Клінт Іствуд ще на початку двотисячних. Лише через п'ятнадцять років світ побачив це кіно, створене за роботою Джеймса Р. Генсена «Перша людина. Життя Ніла Армстронга». Шазелл зняв стрічку у стилі, який вже встиг напрацювати. Монтаж фільму дуже рухливий та різкий, коли мова йде про космос, але спокійний та дещо журналістський на землі. Музика Джастіна Гурвіца, який також в той період був на піку популярності через «Ла-Ла-Ленд», створив притаманні йому композиції.
You tell 'em.
Houston, we're station keeping on the Agena about one hundred fifty feet.
Okay, stay focused, gentlemen. We're only halfway there.
Їх він доповнив меланхолійними та епічними мотивами.
Rescue one will be on station at splashdown with a flotation car.
Did you get the call signs?
Uh, yeah. It's Naha Rescue One, Naha Search One.
Негативна реакція певного прошарку населення стосовно зображення місяця та невстановлення американського прапору, чи бажання США бути передовою країною в космічній галузі – це важливі, але другорядні речі в цьому кіно. Сам Шазелл відповів на негативну критику такими словами. «Моя мета в цьому фільмі полягала в тому, аби поділитися з глядачами невидимими, невідомими аспектами американської місії на місяць. Зокрема, особистою історією Ніла Армстронга та тим, що він, можливо, думав і відчував протягом тих знаменитих кількох годин. Я хотів, щоб основна увага у цій сцені була зосереджена на моментах самотності Ніла на місяці. Це був подвиг за межами уяви. Цей фільм розповідає про одне з найбільш надзвичайних досягнень не лише в історії Америки, а й історії людства. Я сподіваюся, що ми зможемо краще зрозуміти, наскільки важким, зухвалим і героїчним насправді був цей момент. Переглядати фільм «Перша людина» варто саме через призму того, що хотів до нас донести режисер. Сюжет про космос та астронавта завжди тримає глядача в тонусі, навіть якщо це знято за реальною історією.
Ми з легкістю можемо прочитати повну біографію про Армстронга чи інших згаданих у стрічці працівників НАСА, але зрозуміти їх мотивацію, жагу та порожнечу всередині дає нам саме драматизм Шазелла. Перша людина знову співставляється одержимості. Армстронг знав, що просто може не повернутись додому. У фільмі є кадри з прес-конференції та зустрічі зі спонсорами, де він каже, що ми навчились літати лише шістдесят років тому, і сенсу у цьому поки мало. Бажання відкрити щось незвичне для світу і втекти від нього водночас – це те, що дуже довго впродовж свого життя відчував астронавт. Втративши доньку і чуючи щоразу про нові й нові смерті колег, ми самі себе запитуємо, скільки ще. І у цих обставинах вічної напруги та страху жила його дружина, а діти були вимушені дорослішати. Важко уявити, які складнощі стоять перед людиною, образ якої описаний в книжках таким легким та романтичним. Шазелл, безумовно, режисер, який підходить до свого кіно технічно, що він ще раз довів своїм коротким експериментальним метром для Apple. Але у «Вавилоні», його останній стрічці, ця техніка працює лише для темпу кіно і стає на другий план після музики та надлишку відомих акторів. «Вавилон» не такий популярний, як його попередні стрічки, є цілком провальним за касовими зборами, але попри це як кінокритики, так і глядачі вважають його недооціненим. Після перегляду ви, може, й не згадаєте операторську роботу Лінуса Сандгрена, але точно будете співати мотиви Джастіна Гурвіца у виконанні Джована Атепо на екрані. Гурвіц сказав, що у фільмі є купа речей, коли він навмисно накладає речі у неправильному темпі або у неправильній тональності, щоб створити безлад і контрольовану какофонію у деяких треках. Музикантів для «Вавилону» композитор знайшов у Ютубі, але це не завадило їм створити одні з найкращих музичних творів для кіно останніх часів. І Гурвіц, на відміну від Шазелла, не хоче відповідати епосі. Його композиції, натхнені сучасною танцювальною та електронною музикою, далекі від золотої доби Голлівуду. Та складно знайти щось, що пасувало б абсурду та хаосу краще, ніж, наприклад, тема «Вуду Мама». Ім'я Дам'єна Шазелла студії записали на початок довгого списку для фінансування, тому вседозволеність – це те, що можна побачити у «Вавилоні». Лише за чотири хвилини на нас випорожнився слон, ми побачили новоришів, ціну зв'язкам та золотий дощ.
Шазелл, як і Стівен Спілберг у «Фабельманах», зізнається кіно та всьому мистецтву у коханні, яке надихає та спонукає проживати це життя яскравіше. Він і є цим Менні Торресом, який хоче бути частиною чогось великого.
I don't know, bigger than my life. Bigger than scooping elephant shit. Bigger, better, uh, important. Something important. To be part, part of something important, something that lasts, that means something.
I love that answer. I want to go on a movie set too.
Yeah, making movies. I want to make movies, I guess, or at least I want to be there, work there, uh, learn there.
Yeah.
I don't, I don't know.
Yeah.
I just love what love watching movies, you know, like uh, sit there and you're watching the movie and you can, you can watch.
I love watching movies too. And you escape.
Кожен, хто почне перегляд «Вавилону», не зрозуміє, де опинився. Ми у епіцентрі пафосу, шаленства та диких танців, а сцени такі довгі та гучні, що здається, що це не закінчиться ніколи. Але це прекрасно і яскраво водночас. І зробив це саме Шазелл. Найкраще стрічку описала кінокритикиня Елінор Сент-Джон, яку зіграла Джин Смарт, слова якої хоч і стосувались іншого екранного кіно. Це небачене поєднання грубощів, смаку та величної магії. Команду творців проекту можна звинуватити у затягнутості сюжету, його перебільшенню та гламуризації, але тут піднімаються дуже важливі теми як для того часу, так і сьогодні. Мізогінія, патріархат, расизм – це те, що на поверхні. Перед нами дуже багато акторів, здається, що Шазелл зібрав усіх, кого лише міг, та у кожного є своя роль демонстрації нового гріха. Цією бурхливістю та нестерпною тяжкістю величезного таланту режисер розповів не просту драму, а життя кіновиробництва, яке хоч і здається місцями комічним, але насправді було і є жорстким. Герой Бреда Піта Джек Конрад – це зірка світового масштабу. Він усвідомлює, що новаторство кіно зі звуком принесе крах його кар'єрі. Але він живе цим, готовий на жертви, знаючи, що фільми, у яких він зіграє, це викинуті на вітер гроші.
There's beauty there. What happens up on that screen means something. Maybe not to you in your ivory tower, but for real people on the ground, it means something.
Мануель Торрес відкидає своє походження і відчайдушно прагне досягти величини тих, на кого працював. Марго Роббі грає дівчину, якій випадково трапляється щасливий квиток, але вона не може скористатись цим шансом. Вона бере від життя все і одразу, тому швидко згасає. Сідні Палмер виявляється недостатньо темношкірим для сцени у кіно, і йому приносять палений корок – приниження для першокласного та талановитого виконавця, яке неможливо уявити. Найрозумнішою у цьому місці галасу наївності і одноденних конструкцій є героїня Джин Смарт.
There'll be a hundred more Jack Conrads, a hundred more me's, a hundred more conversations just like this one over and over again until God knows when.
Because it's bigger than you.
Як сказав Джек Конрад, у кіно ходять, аби не почуватись самотніми. І з цим нам завжди допомагає Шазелл. Дам'єн Шазелл завершує своє кіно на високій ноті, але він різко його починає. Монтажна склейка Вавилону стала певним кінематографічним мемом, який заполонив інтернет. Пісні з його мюзиклів співали мільйони, а композиції Гурвіца щоразу змушують звернутись до плейлиста з джазом. Невідомо, яке кіно Шазелла буде наступним, але точно можна сказати, що це буде результат найщирішої любові.